Друзі, я сподіваюся, що ви задонатили на дрони Стерненку, чи там Бутусову, чи ще комусь. От, і ми можемо з вами перейти до тих студій, якими ми займаємося. Мене звуть Yuri Besarab, це передача «КультурUpdate». От, і сьогодні я хотів би розглянути одне досить таке серйозне запитання, яке в мене якось резонує уже багато років. Одна розумна людина якось запитала мене, скільки людей розуміється на мнемотехніці Курінського. Що таке мнемотехніка? Це як запам'ятовувати. От. І я був якби приголомшений цим запитанням через те, що я не знав, скільки є таких людей. І я весь час стараюся якось роз'яснити, щось додати, інтерпретувати і так далі. Тобто, є мнемотехніка Курінського, яку я багато раз на собі випробував. От, і я вирішив, що тепер нам настав час от визначити якісь такі моменти, через що воно може не працювати. Іншими словами, от ви до мене приходите, наприклад, на тренінг з автодидактики Курінського, і я маю зробити діагноз, чому у вас ця техніка не виходить, чому вам не дається вивчати 100 слів в день. Уявляєте, яка разниця? 100 слів в день. В школі вивчають 100 слів за рік, як коли вивчають англійську мову. А тут ми можемо це робити за день. <laughs> Окей. Я назву зараз ті причини, які я зараз бачу. Це, по-перше, вона не працює тоді, коли у нас щось не так з самою матерією мозку. Я не кажу, що ми дурні, чи нерозумні, чи там ще щось. У нормальної людини без якихось вад вроджених, без яких хвороб, приблизно однаковий мозок, мається на увазі однакова кількість нейронів, там біля 10 мільярдів. Тобто пам'яті вистачає на все-все-все-все-все життя і можна ще й більше далі продовжити, коли їх вже не буде. Достатньо її. Але щось, чому у когось хтось вивчає там багато чого, робить багато чого, творча людина пише там музику чи вірші і так далі, не буду вже це, будує автомобілі, будь-що. А іншим це не вдається, тільки їм вдається щось таке дуже елементарне. Продавати каву, чи там біляші, чи ще щось, що теж дуже потрібно для суспільства. Але ж ми з вами, ті, які дивляться це відео, ви ж розумні люди, ви інтелігентні, ви схильні до інтелігентної праці. Інакше ви просто не дивилися це відео. Тому є оця проблема, матерія мозку, з матерією мозку. Я її розкажу трошки пізніше, більш детально розкрию. От. Потім, наступний пункт – це алгоритм неправильний. Тобто люди не знають алгоритму.
як ця мнемотехніка має працювати. Я теж розкажу, як це приблизно зробити. Наступний пункт – це повтор. Потрібно, ми не розуміємо, що таке повтор. У Курінського це дуже добре викладено в його книзі. І алгоритм, і повтор, далі я торкнуся ще деяких моментів, але цей момент ми не знаємо його, як використовувати як інструмент. Окей, я скажу про це пізніше. Асоціювання. Ми не знаємо, що таке асоціювання, як ним користуватися. Це ще одна проблема. Потім про енергію варто сказати. Для того, щоб щось робити, діяти, вивчати, творити і так далі, має бути енергія. Інакше ми просто можемо лежати в ліжку, да, дивитися якийсь серіал. Ну, правда, для цього теж потрібна якась мінімальна енергія. Але це не та енергія, яка нас робить радісними людьми. Це швидше для того, щоб придавити, подавити якісь наші природні, скажімо, задатки. Ми приходимо після роботи, особливо ввечері в офісної. Вранці, дивіться, ми прокидаємося і думаємо, сьогодні я вивчу те-то, те-то, я пограю на скрипці, я те-то, те і так далі, багато чого зроблю. Ввечері ми приходимо, вже ніякі. Да, там 7-8 година, ми ніякі. Ми хочемо тільки щось забутися. Для цього ми вмикаємо якийсь серіал, чи дивимося Шельтенмана, кого там ще ви дивитеся, якісь новини, щоб забити якби цей розвагами оцей відчай, який в нас є природний. І наступний день у нас приблизно починається так само, як і цей був. Да? От. Значить, це з енергії було. І шосте, ми не маємо техніки інтроспекції. Що таке інтроспекція? Це коли ми можемо спостерігати за тим, що робиться в нашому розумі, в нашій уяві. Ну, уява – це більш звужена, а от в нашому розумі це трішки ширше. Треба розуміти, що розум – це функція. Функція головного мозку, нашого мозку. І в цьому розумі є такі елементи фізіологічні і також функціональні, які дозволяють нам дивитися, слухати, відчувати якби на двох рівнях. На фізіологічному, це я знаю, я думаю про щось. Думаю про картину Леонардо да Вінчі «Жінка з горностаєм», яка знаходиться в Кракові. Я згадую цю картину і думаю, ой, як красиво, як класно. Або слухаю, або йду, і там в мене чується в голові музика, симфонія Моцарта.
Та-да-та-да-та-та-та-та-та. І вона собі грає, да? Я цим займаюся. Я слухаю і задоволення отримую величезне. Так от, ми спостерігаємо, ми маємо навчитися розуміти, по-перше, що є така роздвоєність, да? От є таке подвійне бачення, слухання, сприйняття. Це коли ми фізіологію відчуваємо, що у нас є це на рівні нашої душі, на рівні нашої психіки, так скажемо, давайте науково будемо, на рівні психіки. Хоча душа – це і є психіка. Ми відчуваємо щось. Це нам добре, радісно, чи навпаки, нам сумно, меланхолійно. От. Все, одночасно з цим ми можемо помічати те, що робиться в нашому мозку. Тобто бачити, що там грає симфонія, чи там ще хтось, ще щось, чи ми повторюємо вірші якісь. От. Оце те, що стосується інтроспекції. Цьому потрібно навчитися. Значить, я оце все буду викладати на Патреоні. Це дуже недорого коштує. Всього-навсього $5 на місяць. Це дрібниці для будь-кого. Хто хоче підписатися і хоче там від мене почути мій власний досвід, будь ласка, ви можете це зробити. В цій передачі я тільки розкрию оце – матерія мозку. Тому що без цього ми не можемо йти далі, без розуміння мозку. От тут, дивіться, в мене зображені, скажімо, умовно зображені нейрончики нашого мозку. Вони у всіх приблизно однакова кількість, як я говорив, біля 10 мільярдів. Між ними є або можуть бути певні зв'язки. От ви вивчили якийсь вірш, вам сподобався вірш Шевченка. От, наприклад, садок вишневий коло хати, хрощі над вишнями гудуть і так далі. Вам сподобався, ви його вивчили на пам'ять. Багато раз повторили, багато раз отримали задоволення, ви знаєте його на пам'ять, і у вас сформувалося певне таке сузір'я нейрончиків, крім цього всього. Ці сузір'я будуться кругом всього, будь-яких наших дій. Через те, що нейронів така кількість, треба з ними щось робити в мозку. Да? Так от, але ми говоримо про це, про матерію мозку, яка стосується нашої справи, нашої культури. Те, що нас відрізняє від мавпи, яка злізла <laughs> або вилізла на дерево, не знаю, що там. От, і пішла он туди, на фронт. Переїхала в Росію, пішла на фронт. Так от, у нас створюється багато цих речей, і ми маємо це усвідомити. Оце людина, у якої є оці, значить, сузір'я кругом якихось культурологічних понять, скульптур, музики, літератури і так далі. От тим вона відрізняється від продавця біляшів.
Я поважаю всіх продавців біляшів, але от це різниця між нами всіми. Тобто між людиною такою простою і людиною інтелектуальною, це різниця в те, що в інтелектуально, інтелігентної людини дуже багато таких сузір'я пов'язані там з Кафками, Гессе, назвіть там ще Шевченко, Пруст і так далі. З музики можна, ми ще про це поговоримо. Да, оце різниця на фізіологічному рівні. А тепер, як ми можемо цього досягти, щоб змінити цю матерію мозку? Через те, що питання стоїть, як мені зробити себе розумним? Щоб не було, як в тому прислів'ї, який мені один хороший єврей сказав, що ми бідні, бо дурні, а дурні, бо бідні. От нам потрібно це на рівні мозку поміняти, щоб ми були багаті на рівні мозку, щоб у нас було багато таких сузір'я. Що ми робимо? Отут я для вас виділив. Нас перш за все має цікавити поезія, плюс музика, плюс арт, плюс мистецтво. Як ми це все вивчаємо? Що з поезії? Беремо для зразка, для початку беремо українську авангардну поезію. Є така книжка, це тих, кого москалі розстріляли, Совок розстріляв, поетів дуже авангардних, дуже футуристичних поетів. І ми їх читаємо. Як ми їх читаємо? Ми стараємося зрозуміти форми. Через те, що вірш – це форма, або він складається, це форма, яка складається з кількох форм. І ми маємо відчувати ці форми. Тоді, дивіться, садок вишневий, да? Садок, візьмемо простий вірш. Садок, тут ще дерева, вишневий, от, коло хати. Тут у нас от якась хата вже, да, умовно, ми уявляємо хата, от. Хрущі над вишнями. Тут в садку ж видно хрущі, як казала наша Марта, літають, вони гудуть, от, над вишнями. Плугатарі з плугами йдуть, тут у нас вони йдуть, тягнуть ці плуги собі, повертають. От, співають ідучі дівчата. От. А матері десь тут поставили стіл, вечерять ждуть. Так? Бачите, скільки форм, скільки образів. І от коли ми їх бачимо, коли ми їх відчуваємо, як вони взаємодіють між собою, тільки взаємодія, дія цих форм дає нам радість, тобто енергію, тобто кайф, іншими словами. Оце так ми працюємо з поезією. Ще кого я рекомендую, якщо у вас хороша французька мова, будь ласка, французьких сюрреалістів. Це просто супер, це просто супер. Для тих, хто має доступ до мого Патреону, почитайте мої психоделічні вірші. Це такий верлібр, я там їх дав не всі, там невеличка частинка, але це для того, щоб ви теж попробували. Я їх писав для того, щоб ви отримали великий кайф, велику насолоду від того, якщо ви помітите, як оці форми працюють.
Оце щодо поезії. Я не кажу про літературу, я тільки зараз говорю про поезію через те, що там найбільше, найбільше є задоволення. Я не кажу зараз окремих по авторах не буду проходити, від яких я отримую величезну насолоду. Але я вам вже назвав дві або три навіть варіанти, три опції, які ви вже зможете пошукати. Хоч щось одне. Потім беремо музику. Заходимо в ChatGPT, запитуємо, дайте, які 100 творів класичної музики, які є найкращими. Я б сюди включив би, звичайно, певні концерти, скрипкові, фортепіанні, для альта є, для віолончелі є. Наприклад, це сюїти Баха, особливо перша для віолончелі, соло, це просто супер. Його сонати партіти для скрипки дуже красиві. Для скрипки соло. Його концерт перший і другий для скрипки надзвичайно красивий. І так далі, можна продовжити. Так от, ви, прослухавши це багато-багато раз, ви теж будете здатні це відтворювати в своїй уяві, в своєму розумі. На превеликий жаль, ніхто не вчить людей, як слухати музику. І коли запитуєш навіть відомих людей, відомих музикантів, вони вам цього не скажуть. Я замучився, я у німців шукав там на німецькій мові, як це робити. Це неможливо просто. Ніде нічого немає, толком нічого не роз'яснено. Або це якось так воно виглядає, ці пояснення, що ти не можеш з них нічого зрозуміти. Так от, винайшов я це тоді, коли у нас з'явилися дітки з дружиною. Через те, що дітки, коли їм включаєш хорошу музику, класичну хорошу музику, що вони роблять? Вони починають підспівати, інтонувати, тобто. Оце коли я тан-дан-даран-дан-тан-да у Шекспіра. <laughs> Тобто не в Шекспіра, це Моцарт, Дон Жуан, його опера. Так от дітки підспівують, і ми так маємо підспівати. Оце все, що вам запропонує ШІ, штучний інтелект, треба його проспівати. Треба проспівати багато раз. От я вам даю таку дуже просту пораду. Оце все, що потрібно для того, щоб освоїти музику. Оце найліпший варіант – це підспівати. Співати разом з концертом, скрипкою, віолончель, всім оркестром, будь-що захочете. Потім є джаз. Потрібно попросити дати ШІ, штучний інтелект, щоб він вам видав джаз сучасний. Ну, можна не тільки сучасний, можна взагалі джаз, наприклад, 100 найліпших джазових творів. Таким чином, у вас вже буде певна палітра оцих джазових оркестрів. От. Потім З народної музики. Ну, в народній музиці тут вже треба вміти вибирати. Через те, що «Червона калина», ой, у лузі червона калина. Воно гарний твір, його можна брати, але є багато народних творів, які просто примітивні, там нічого такого немає. Оці весілі всякі пісеньки, це для того, щоб просто люди там гарно вечеряли і танцювали після цього. Це можна не слухати, але от брати такі твори, як «Червона калина», або слухати таких виконавців, як Компаніченко Тарас. Це маестро, його твори всі потрібно слухати, переслуховувати і багато його концертів. Він може відкрити те, що ніхто не відкриє вам про українську, іменно народну музику. Через те, що він співає те, що варте уваги, тобто шедеври він виконує. Це про музику. Про арт, тобто про мистецтво. Що ми з вами маємо робити, щоб змінити оце, щоб нарешті у нас з'явилися якісь артефакти в голові, щоб ми почали відчувати це. Дивіться мої передачі. <laughs> Дуже <laughs> просто. Через те, що я досить часто розповідаю про якихось унікальних скульпторів, унікальних художників і так далі. Окей, але цього мало. Треба ходити в галереї. От ви приїхали, наприклад, у Львів. Сходіть, будь ласка, в галерею. І не тільки львівську, там є у них ще й сучасні галереї. Пошукайте сучасне. Там колись була галерея, мабуть, вона зараз ще є, галерея Дзига. Так от там виставляли твори графіків львівських. Це просто дивовижно. Там був, здається, якихось хазяїн цього закладу, там і кафе, там і так далі, Дзига, який мав дуже хороший смак. Коли ця людина пішла на той світ, там змінилося це, що вони почали показувати в тій галереї. Тобто, я пам'ятаю, щоразу, коли я приїжджав до Львова на роботу, я обов'язково старався попасти в галерею Дзига. Через те, що там було щось нове, щось надзвичайне. Якесь відчуття сучасності, щось таке неймовірне було. Померла людина, помер її смак. Запам'ятайте цю фразу: помирає людина, помирає її смак і помирає те, що показували при тій людині в тій галереї Дзига. От. Тому ходіть, коли є ще живі. Знаєте, газета була Neue Zürcher Zeitung. І ті, хто навіть не знав німецької досить добре, читали її колись давно, чи це при совку було. Через те, що суботній випуск – це була критика, критика по мистецтву. Просто всі тиждень чекали, коли вийде ця Neue Zürcher Zeitung, а вона тоді була в різних кіосках, в смислі в готелях там десь в Києві можна було побачити, почитати навіть. От так. Потім змінився редактор. Старий пішов, пішли його смаки.
Він забрав зі собою свій смак, редактор газети. І газета зараз стала такою, знаєте, як і всі інші газетки. От. Пишуть щось, ну, це так. Так, повернемось тому нам потрібно, їдемо в якесь нове місто, ходимо обов'язково в галерею. Але не просто ходимо в галерею, нам потрібно піти, щоб там щось знайти. Подивіться у Львові Пінзеля роботи, пошукайте, там вони є. Був такий скульптор, він з деревом працював, унікальний скульптор. От, подивіться, можливо, там щось із сучасного можна пошукати. Ну, я вам вже сказав дзигу, ну там вже нічого немає. Але, можливо, щось з'явиться, не знаю. Треба шукати в кожному місті. В Житомирі, наприклад, в їхній невеличкій там музеї художньому є 4 бюста, дуже скульптурних бюста, дуже гарні роботи. От, в Чернігові, в їхній галереї теж є якісь роботи досить цікаві. Точно не скажу. В Одесі західного мистецтва музей, там є кілька натюрмортів з голландських. Ой, ради тих натюрмортів можна туди щодня заходити, через те, що вони настільки гарно написані, що це просто чудо. Ну, там у них є ще галерея взагалі художня, досить велика, досить багата. І там, ну, багато є творів, які я не буду зараз називати, це не для того. Але фактично в кожному обласному центрі, крім окупованих територій, є музей якийсь художній, де можна одну-дві роботи. Як ми дивимося, побачити і отримати від них насолоду? Як ми дивимося? Ми не сидимо на лавах, як там вчать, годинами і медитуємо. Ой, Пікассо, Пікассо, ой, Пікассо, Пікассо. Ні. Ну, в смислі Пікассо. Ми цього не робимо. Ми проходимо, якби скануємо роботи і стараємося відчути їх, перш за все, форми, які там намальовані на цих роботах. Чи то класичне мистецтво, зображальне таке, перемальовне, з, там, я кажу, натюрморти, я просто обожнюю натюрморти. От, є пейзажі дуже гарні, не будемо про це дуже довго, але ми маємо відчути форми якихось робіт. І ті, які нам сподобались, ми можемо до них вернутися. Тут же вернутися під час одного прогляду. От. Потім можна ще через день, два і так далі. Так ми формуємо цей тезаурус художніх творів, який є в різних галереях. І він буде у нас уже отут існувати. Через те, що якщо ми відчули щось, у нас створилися ці зв'язки. Я думаю, цього буде достатньо. По скульптурі, да, архітектуру ще потрібно в різних містах.
В різних містах і України, і всього світу є чудова архітектура. Треба побачити Саграду Фамілію, яку Гауді проєктував на 100, на 200 років вперед. І так, значить, все інше я буду розказувати на своєму Патреоні. Хто захоче, там шукайте. Також можна багато що з цього, що я назвав, знайти в роботі Курінського «Постпсихологічна автодидактика», яку я дуже вам раджу почитати. Через те, що це одна з найкращих філософських робіт, які є в Україні і в світі на цей час. І вона вам дуже допоможе багато в чому ну, стати такими унікальними, якими ви хочете стати. Хай щастить!